Доброго дня. Ви не хотіли б прийняти участь в фотоакції? Всі зібрані гроші підуть на АТО.
О, залюбки.
Тримайте.
Дякую.
Now there was a time when you loved me so I couldn't do wrong. Now you need to know. See, I've been a bad, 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 bad man, and I'm in deep. Yeah, I found a brand new love for this man, and can't wait till you see. I can't wait. So how you like me now?
Ми вирішили таким чином відзначити День міста. Нашому місту 1130 років, і ми вирішили зробити таку саму кількість житомирян, показати, які в нас є люди. Наші люди – це наша цінність. Люди приходять, фотографуються, потім ми ці портрети всі обов'язково надрукуємо і виставимо в вигляді виставки, де згодом можна буде купити свою світлину або, там, наприклад, дитини своєї. І всі виручені кошти ми передамо на допомогу армії.
У нас фотографов очень много, где-то человек 30-40. Плюс еще есть волонтеры, которые помогают. Люди, ну, по-разному, кто соглашается, кто не хочет. Вот, в принципе, большинство за. <laughs> Почему бы нет, не сфотографироваться? Тем более акция благотворительная, мы деньги собираем ну, с целью такой, чтобы помочь военным.
Більшість людей, які погоджуються сфотографуватися, це в основному діти або дівчата, і жінки також більш, як би сказати, більше дають свою згоду на фотографії. Тому якби в мене більше фотографій дівчат і дітей.
Акція дуже чудова. Ми не знали, ми йшли і нам запропонувала дівчинка. Тобто таким чином дізналися. Прекрасно, потім будуть купувати свої фотографії, кошти підуть на наше військо.
Дуже гарне рішення. Житомиру 1130 років, і дуже буде цікаво подивитись на цей фотоколаж, тим паче отримати фотографії цікаві. Момент благодійності – це теж дуже добре, коли люди свідомі і хочуть допомогти іншим безкорисно.